Ми будемо виконувати першу вправу. Називається «Гномики сплять». Будемо повертатися з боку на бік. На один ми повертаємось вліво, на два вихідне положення, на три вправо, на чотири вихідне положення. Вправо починай. 1, 2, 3, 4. Ніжки рівно. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Наступна вправа – гномики потягаються. Будемо піднімати по черзі ручку то ліву, то праву. Вправо починай. 1, 2. До вікна. 1, 2. Ще 1, 2. 1. Потягнулись. 2. Ще 1, 2. 1, 2. Наступна вправа – гномики вмиваються. Гномики дістають водичку з криниці. Лежачи на животі, піднімають руки по черзі вгору, прогинають спинку. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ручку вперед. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Водичка чиста і холодна. Дітки, стоячи на колінях, виконують колові рухи руками. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ще 1, 2, 3, 4. Гномики заглядають в криницю. Вихідне положення на колінах, руки прямі. Підготували. На один будемо нахилятись і згибати руки в ліктях. На два вихідне положення. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наші гномики вирушають в дорогу, одягають рюкзачки і крокують. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Поки гномики крокували, знайшли пір'їнку. Будемо на неї дмухати. На один робимо вдих, на два дуємо на пір'їнку. Поїхали. 1, 2, 1.
Один.